Які наслідки від цього прильоту?
Дійсно, сьогодні був обстріл центральної частини міста Харкова. Це розташування офісних приміщень, лікарні, поліклініки, виша нашого, одного з провідних вишів України і міста Харкова. Попередньо, що це був «Іскандер», бо таки дуже серйозна руйнація, яка є. Зараз наші комунальні установи працюють над всім цим, що накоїв російський агресор. Будемо відновляти прийом у поліклініки. Для того будемо забивати вікна, обстежуємо дах, всі комунікації, на щастя, поки що цілі.
Які в цілому пошкодження житлових будинків, можливо, ще є гуртожиток, я бачив, по-моєму, розбитий.
Так, дійсно, гуртожиток постраждав, постраждало приміщення нашого виша, як я вже казав. Крім цього, зараз обслідуємо житлові будинки, які розташовані поряд з епіцентром зриву.
Чи є дані про постраждалих?
Я не можу цього коментувати.